Добрий день, шановні четвертокласники та їх шановні батьки. А зараз у нас з вами урок мистецтва. Тема нашого уроку «Милуємося красою землі», інструктаж з безпеки життєдіяльності, пейзаж, створення композицій, смачний урожай. Ось і знову дзвінок лунає, мелодійно й рівно звучить. Він до класу дітей закликає, щоб успішно вас знову вчить. Підросли ви всі й зміцніли, і цікавістю очі горять. Дай нам Боже здоров'я й сили, щоб багато нового пізнать. Діти, яка пора року попрощалася з нами? Літо. Чи залишила літо на згадку чудові спогади про сонячні дні, гарні краєвиди, цікаві подорожі та веселий відпочинок? Звичайно. Розкажіть, будь ласка, свої враження від літніх канікул. Ви зупиняєте відео і розповідаєте, які ж у вас літні враження. Чим, на вашу думку, краса літа відрізняється від інших пір року? Більше фарб, кольорів, яскравості, насиченості. Розгляньте, будь ласка, картину. Які почуття вона вас викликає? І одразу піднімається настрій, адже використовуються яскраві кольори, так, теплі кольори. Красу природи художники передають на своїх живописних полотнах у розмаїтті кольорів, ліній, форм. Колір може не тільки розповісти про певний предмет, але й викликати різні почуття. І сьогодні, як ви вже почули з теми пейзаж, саме пейзаж – це зображення природи. Про який же жанр? Якщо бачиш на картині намальовано ріку або іній на ялинах, цвіт вишневий у садку, чи засніжену рівнину, весь широкий простір наш, то вже знаєш, ця картина називається пейзаж. Подивіться, які гарні намальовані картини. Розглянемо з вами пейзаж. Зверніть увагу, щоб відтворити простір, художниця ніби умовно розмежувала картину на частини, тобто плани. Предмети, віддалені від глядача, уявно зменшуються, тобто вони менші за розміром, і втрачають чіткість контурів та контрастів. Тобто предмети, які ближчі, вони яскравіші і більш чіткі, а ті, які вже далі, вони іншого, вже не такого яскравого кольору та більш розмиті. Так, переглянемо з вами частинки, які належать до ближнього, середнього і дальнього планів. І бачимо, що відрізняється. Спочатку пшениця у нас була чітко намальована, потім вона далі і вже зовсім таки схематично. Запам'ятайте, щоб передати глибину простору в пейзажі, зображення умовно розділяють на плани – ближній або передній, середній та дальній.
Для відтворення глибини простору зображення переднього плану промальовують детальніше, яскравіше насиченими кольорами. Предмети, які віддаляються від глядача, зменшуються за розміром, набувають холодних відтінків та тьмяніють. Поглянемо з вами на дерева в ближньому, середньому та дальніх планах. Дивимося, в ближньому чітко промальовано листочки, гілочки, далі схематично і потім вже зовсім-зовсім такі тільки ми можемо за схемою зобразити, що це дерево. Так, далі у вас буде окреме відео, композиція смачна, ви переглянете самостійно і по ньому будете працювати. Послідовність спочатку ми малюємо схематично. Так, і далі ось у нас такі будуть полянка, галявинка з капусточкою, такий город. Наші кролики, які завітали на нашу галявинку. Але перед тим, як ви почнете працювати, роботу починаємо лише з дозволу, використовуємо інструмент тільки за призначенням, користуємо прийомами інструмент, які вам покажуть у відео, і тримаємо своє робоче місце у належному порядку. Я впевнена, все у вас вийде, я в вас вірю і очікую ваші чудові роботи, щоб переглянути. Бажаю успіху, не забудьте подивитися відео. До побачення!